Рада якраз і я займався, і Віталік Бенч. Прийомом, поселенням, адміністрацією нам активно допомагав Ігор Помаранський, це депутат наш Великолюбінської селищної ради, активний діяч. Ігор багато людей знайшов, де би могли населити ми по приватному сектору, а в загальному на території Великолюбінської селищної ради по реєстрації, бо ми всіх людей реєстрували, є 2860 людей, тобто насправді велика була робота.
Одна з тих речей, заради котрої вже вартувало мені піти до депутатського корпусу, чим я реально пишаюся і стосовно чого я думаю, що воно має надзвичайно великий вплив на роботу селищної ради і життя громади загалом. Це той факт, що в моїй передвиборчій програмі був такий пункт, він був втілений в життя, що всі сесії будуть зніматися на відео і публікуватися онлайн. Зважаючи на повну публічність того всього, робота будується, ну, трохи по-іншому, і це однозначно плюс. Гостро стояло питання стосовно того, що в Великолюбінській школі в неналежному стані були блоки туалетів. Ну, це питання було якби дуже важливим для мене. У мене зараз діти вчаться в школі. Я взявся трошки за організацію <clears throat> робіт по відновленню блоків туалетів. Відразу мушу максимально яскраво зазначити, що моя участь там не аж така велика, самотужки такі питання не робляться. Була і велика підтримка зі сторони селищної ради, гігантську роботу, в рази більшу, ніж я зробив, Маркіян Юринець. Але я в тому також приймав участь, відчутно доклався фінансово до того, <clears throat> щоб покрити ту частину витрат, котрі були якби на співфінансування від громади. І ми спільними силами таким в такий спосіб відремонтували один блок туалетів в лівому крилі. Ми спільно зробили одну дуже-дуже велику справу, що стосується старого кар'єру на території Малого Любеня. Там була велика загроза того, що на тих землях буде створено сміттєзвалище.
І то була просто катастрофа для громади, тому що там карстові породи, та це місце взагалі ніяк не надається, так якщо на тверезому це дивитися, взагалі ніяк не надається під полігон. Це допомога переселенцям, тому що на захід України, ми всі знаємо, приїхали мільйони, якщо не десятки мільйонів людей, котрим я взявся за організацію збору коштів. І згідно моїх записів, станом на сьогодні там вже сильно за мільйон гривень коштів зібрано і використано для допомоги переселенцям, для допомоги Збройним силам України. Значна частина тої суми то є мої особисті внески з сімейного бюджету, але ну, чесно, я просто в шоці і захваті, наскільки активно і охоче цілий світ нам в тій справі допомагає. В моїй програмі я казав, що я йду до депутатського корпусу з тим, щоби налагодити ефективний діалог між владою, тобто апарат селищної ради, депутатський корпус і мешканцями громади. Чесно, я дуже багато зусиль до того доклав, але сказати, що цей діалог налагодився, я не можу. І я...
Якщо говорити про роботу нашого депутата Ігоря Померанського і всіх депутатів, скажемо, що хлопці стараються не через те, що вони є депутатами, а через те, що в них є поклик, відчуття тих процесів, які є в громаді, і що треба робити і змінювати. І саме з таким покликом і такою вірою вони йшли в депутатське середовище і успішно реалізовують ті менші чи більші задуми. Дрібні питання Ігор знає. Це от бачимо несправну лавку на зупинці громадського транспорту. Ігор каже, що треба, я кажу, що треба, робимо, ремонтуємо. Бачимо, що дітиська не дістають до кнопки на світлофорі. Перше себе ніби обтяжуємо зверненнями до області, як то зробити, щоб на світлофорі. Та беремо інструмент і цю кнопку опускаємо, і діти в короткому часі мають.
Дякую, Павло.
Те, що ми кажемо, цей особистий простір гігієни туалетів в школі, та беремо інструмент, свої ресурси і йдемо, це робимо, бо матеріали купляються за кошти бюджетні, а робоча сила вже за позабюджетні ресурси. І це успішно реалізовується. Є такі великі речі, серйозні питання, які озвучував сам Ігор, депутат, і ще на щодень такі питання різного характеру виникають. Тому Активно займався розвитком спортивної вертикалі в нашій громаді. Ось, а коли прийшли виклики війни, ну, то той чоловік, який, зокрема, і мені підставив плече, тому що починаючи з перших діб активним розселенням, власне, займався Святослав. Радилися, пізно йшли додому, швидко приступали, вихідні, чергування, те, що ми запровадили якби в селищній раді, ті такі гарячі якісь виклики по місцях поселення, де ми їздимо, спілкуємося з правоохоронними органами, там, де ми функцію виконуємо і розвантажувальників гуманітарної допомоги, психологів. Що хотілося б сказати по Володимиру, попри те, що останнього часу він мав такі сімейні виклики і такі питання, він все одно залишається активним. Він чи не депутат один з тих, якого найбільше є запитів і звернень з тих чи інших питань, письмових, усних. Тобто він не боїться заявити про те чи інше питання. Що вдалося йому зробити на окрузі? Активно займався встановленням нового трансформатора, тому що проблеми були по населеному пункту, і завдяки зверненню і наполегливості все-таки Львівобленерго почуло цю громаду села, і там є, власне, нове джерело живлення. Що Володимир активно займався і займається питанням округу надання медичного автомобіля для надання первинної медичної допомоги. Ну, Тарас, так? Це є працівник нашої гуральні Бруницьких, так званого спиртзаводу, як ми кажемо у нас на місцевості. Це той місток комунікації з бізнесом, де як ми маємо якісь певні побажання, тому що це була певна перереєстрація. Я допомагав, щоб справу ту передали з Києва сюди, щоб швидше вони про себе заявили і швидше були платником податком. Це той чоловік, з яким я, власне, по тих питаннях спілкувався, коли ще керівництво як таке не увійшло в курс справ, а він вже був тут на місці. Це той чоловік, який допомагає так само і Збройним силам України своїми ресурсами, бо має такі можливості. Ось.
Він таку цікаву ініціативу, дуже приємно, під час блекауту започаткував, дозволяв, так би мовити, такий коворкінг в себе влаштував. І я мав можливість пережити той складний час без електрики також, дякуючи йому. Не знаю, тільки позитивні враження. Я досить недавно в Любені живу, близько там 2 років всього.
Ми депутати і жителі містечка, я би сказав, хорошого містечка. Знаєте, ідучи сюди навіть в музичну школу, Я дав питання, а чому в музичній школі? Зайшовши в музичну школу і зайшовши у цю актову залу, глянувши на оці малюнки, тут є зміст нашого життя і нашої життєдіяльності. От подивіться, колективна робота учнів першого класу. Показано, що діти – це майбутнє нашої України. Діти хочуть майбутнього. Далі дуже гарно і показово, що ми збираємося в період війни, де бачимо рашистів, нелюдів у вигляді вовка, бачимо Україна понад усе, це буде перемога, і бачимо, як святий Юрій розправився з тим звіром, з тим вовком. Чому так сталося? Дивлячись на цей блок картини, ми бачимо церкву, духовність, християнство, ми бачимо наші українські цінності, ми бачимо наших матерів, ми бачимо веселих дітей, ми бачимо гарну сім'ю і родину. Тобто ми будемо мати щасливе майбутнє. І це завдяки, перш за все, сьогодні Збройним силам України, військовим формуванням, Національній гвардії, Служби безпеки України, поліції, територіальній обороні. І завдяки молитві наших матерів і пам'яті, де ми хвилиною мовчання про 12 земляків, ми, ну, якщо містечко і громада. Другий аспект важливий, я сьогодні почув дійсно не політиканство, а я почув реальну роботу конкретну кожного і оцінку кожного з боку виконавчого комітету, що ми чітко розуміємо проблематику сьогодення і розуміємо, як будемо рухатись далі. Роль кожного не тільки депутата, а учасника громади. Тобто сама децентралізація, яка була проведена, це є той аспект, той вектор, який потрібно зберегти. Я надіюся, що певні рішення, які прийняті сьогодні є урядом, вони є тимчасові і не буде згортатися децентралізація. Отримавши період розвитку нашої держави більше як 1200 років, ми говоримо про українську державність і відновлення держави – це більше 30 років, чи відродження більше 100 років. Ми говоримо про те, що ми розуміємо, ми шануємо і ми віримо. Це дуже важливо.